Шановні, привіт, це heydid слешер. Хто ж міг подумати, що в наш час ігри цього жанру стануть чимсь таким, що його на просторі сучасного геймдеву вдень з вогнем фіг намалюєш. Куди не сунь свого пиздака, попадеш на Souls-like. Та що тут казати, коли, так би мовити, дикі, як ота собака слешери, перекваліфіковуються у щось інше. Що це таке, коли за останні років 5 без роздумів можна назвати лише 3 гри? Це п'ятий May Cry, Nier Automata та Middle Earth. А ще гірше те, якщо взяти останні 10 років, то цей список поповниться не самою вдалою Darksiders та ще одним DMC. Зрозуміло, що у коментарях хтось накине ще одну або дві гри, наприклад, ту саму Bayonetta 2. Але якщо я не тормозю, то вона не виходила на ПК та людських консолях. Коротше, до чого взагалі весь цей вступ? Вийшла soulstice, що є класичним слешером. Гарні трейлери, цікавий задум, цікавий дизайн та найголовніше, те, що пальці вже готові тицькати комбухи, ухилятися від випадів, ахуєвати від купи кишок та кров'яки по всій локації, бити морди крутим босам. Коротше, йоб його туди, цвіркун у штанях затрусився. Але бляха-муха. Знаєте, от скажу чесно, ця гра для мене таке дике розчарування, що хочеться тупо висловитися про те, що мене в ній бісить, і йти собі займатися своїми справами. Так би мовити, відос на 4 хвилини, як ото було із Scathe. До речі, якщо що, можеш та й огляд теж зацінити. Посилання під відео і ще якась хуйня зараз у кутку з'явиться. Але якщо бути максимально об'єктивним, цей проєкт не відверте сміття. Може навіть геть не сміття і може навіть комусь сподобається. Тож давайте спробуємо трохи побазікати. Ну, по-перше, історія. На мій погляд, це єдине, що тут дійсно вдалося. Коротше, є якісь боги, є якісь демони. Оце якісь боги подумали, що ну їх нахуй, це якихось демонів, давайте зробимо свій паркан, як у Яценюка, відокремимось від підарасів та будемо собі тут якихось людей розводити та дивитися, як вони живуть. Не буду затягувати, так вони і зробили, але паркан виявився фігньою з-під ногтя. Та демонюки почали робити проломи в деяких місцях, влізати на територію богів та сіяти хаос і розруху. Боги почухали свої макітри і вирішили, що це ніхуя не нормально. Тому треба якісь лицарі у блискучих обладунках, які цих сцяних демонів будуть смажити не перевертаючи. Отже, головний герой, а верніше героїні, то і є ті лицарі. Завдання, як і завжди. Демонюки прогризли паркан, лізуть творити свої гидкі справи, а нам їх треба зупинити. Ти такий можеш сказати: чуєш, блядь, heydid, ти ж казав, що тут історія нормальна, а я на цей час чую тільки банальну банальщину. Світ у небезпеці, а ми той обраний, що все порішає. Я відповім Так, але, як завжди, вся краса в деталях. А деталі то вже спойлери. Хоча все ж таки трошечки натякну. З нашими героями не все гаразд. Протягом усієї пригоди нам доведеться зрозуміти, що не гаразд і як із цим не гаразд боротися. Будуть вам і загадкові діалоги, і оце повороти, і все таке інше. Ідемо далі, і найголовніше, що може доповнити хорошу історію, це такий самий хороший візуал. Скажу чесно, тут діло смаку, бо дизайн персонажів якийсь такий мультяшний, не кожному це до вподоби. Хоча в цілому історія дуже і дуже серйозна, та й самі локації вже геть на мульт не схожі. Похмуре місто, пойобані війною будівлі, пожежі, дощ, ніч. Одним словом, я бать, я не хочу тут буть. Одним словом, якщо що. Персонажі дуже гарно і навіть гарно дуже озвучені. Але знаємо так, що звук це важливо. Коротше кажучи, на перший погляд нічого не може завадити з головою пірнути в історію та насолоджуватися процесом. Крім такої маленької фігні. Так нам знову не завезли FPS. 40-50 на високих це більш-менш було нормально. Я грав собі та уваги не звертав. Але в один момент вийшов на локацію, де почалася бійка, і на тобі 23. Думаю, ну окейчик, ставлю все на мінімалки, гра каже на тобі 28-30. Думаю, ніхуя собі, вмикаю 720p, гра каже на тобі 40. Грабельно? Грабельно, але пішли ви в сраку. Що значить 720p на мінімалках в 40 FPS? Хтось скаже, сунь свого компа в сраку і купляй нормального, якщо хочеш в нові ігри грати. Щоправда, на таке мій восьмиядерний Ryzen другого покоління скаже, чи ти не прихуїв, друже? Добре, може проблема у відясі. Знову піднімається питання моєї старенької RX 580. Але, сука, я на ній кіберпанк проходив Full HD на середніх і мав собі спокійно 45-50 кадрів. Вибачте мене, в кіберпанку їбать графіка, величезний open world, купа NPC, світло, текстури і все таке інше на вищому рівні. По графонію поляки уїбали всіх, кого можна. А тут якась фігня від якихось ноунеймів єбе компа у всі дірки та каже мені на тобі 23 FPS. А це, якщо що, слешер. Тут, якщо що, ворогів купа. Рішення треба приймати швидко, камерою вертіти усі боки, думати наперед. Нє, ніхуя, на тобі 23 FPS, кажу. Ух, почалось. А що це в нас за фігня із 90-х та початку нульових? Фіксована камера. Деруни коню в сраку. Хто казав, що це народу подобається? А, так легше від гравця ховати усілякі прикольчики, а? Зрозуміло. Ну, типу, так, нахуя продумувати локації і все таке інше. Якщо можна зробити прохід там, куди камера не дивиться.
Геніально нахуй. Найголовніше, що геймплей, коли ти єбальничком прочухуєш усі стіни в надії потрапити в таємну кімнату, геть не вибиває занурення в світ цієї гри. Геть. Ні, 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 ані на трішечки. Все добре. А знаєте, який саме найкращий друг у фіксованої камери? Платформінг, сука, га? Це ж так заєбісь. Це ж так заєбісь стрибати по усілякій фігні, коли ти тупо не можеш орієнтуватися в просторі. Бо твій герой десь там хуй знайде, а ще, крім цього всього, нам же ж похуй на людей, які грають виключно на клавіатурі. Оці бомжі, у яких немає ніяких стіків і тупо не можуть чітко обрати свій шлях, хай йдуть у пизду, нам на них похуй. Ідіть нахуй. Так, коли починається бійка, камеру дають під контроль гравця, але від цього не легше. Бо вона один хер живе своїм життям. Ти її наче благаєш повернути туди, куди тобі треба. Чи то затримки якісь, чи то задумки йобнуті, я не розумію. Тепер боївка. Це такий собі Devil May Cry на мінімалках. Є купа зброї, що правда вона видається поступово, і є купа усіляких прийомів. Щоб прийомом можна було користуватися, його треба купити. Щоб його купити, треба кристал. Щоб були кристали, треба гамселити ворогів і табуретки. Геймплей. Блять. Так, це є у DMC, але, блять, не можна з хорошої гри дерти тупо все. Тому що, як би так би мовити, генії теж, блять, помиляються. А тут ні, ні. В DMC є і у нас буде. Чув від гравців та розробників, що у нас тут єбать інновації. Бо ми керуємо одночасно двома персонажами. Але ну кого ви хочете наїбать? Сука, другий персонаж — це просто декорація. Наприклад, якби замість нього у основного персонажа була б якась магічна рукавичка, за допомогою якої ми б морозили ворогів чи робили дальні атаки, нічого не змінилося б. Оці ваші два персонажі в одному тупо 15 зайвих полігонів. Про механіку, що якби з цим пов'язана, я промовчу. Хоча чого промовчу, тут той самий Devil Trigger, але інша назва. І знаєте, я не кажу, що це погано, але не треба нам це продавати як прорив ігрової індустрії. А як вам фігня, що не можна відміняти анімацію атаки в слешері? Ой, все, коротше, я їбав, вона придумує всяке хуйню, нахуй воно мені надо, ёб твою. Коли на екрані робиться такий секс, що матінко рідна, як можна було у гравця забрати можливість відміни комбо? От протицькав ти комбуху, і героїня пішла махати своїм мечем. Але, блядь, ворог просто зробив крок вліво, і все, ми воюємо з повітрям. Мать його вйоб, схибив то схибив. Але ж в цей момент на локації ще 7 ворогів, які вже зробили замах на вашу дупку. Ти хоч їбальником бий по кнопці дешу, доки героїня не закінчить комбу, вона хер що інше зробить. Тільки не треба мені казати, що я казуал і все таке інше. Це не Souls-like.
де відсутність відміни анімації удару є гармонійною. Тут у нас божевільний екшон, герой має бути максимально рухливий. Ну і до цього всього гімна я ще додам одноманіття оточення. Кам'яні стіни, на зміну котрим приходять інші кам'яні стіни. Я за перші 2 години пробігся по одному і тому самому мосту тричі. Але знаєте, в чому фігня? Це, сука, блядь, три різні мости, нахуй. Коротше, закидуйте мене помідорами та яйцями, бо бачу я, що в стімі 77% позитивних відгуків. Але ця гра максимум на два шматки сала з п'яти. Ми старалися зробити свій DMC, а в нас получилася своя хуєта. Якщо серйозно, задум хороший, але реалізація ну повна фігня. Цю гру ще полірувати та полірувати. А чи будуть цим займатися розробники, я впевнений, що ні, вибачте за спойлер. Тут не те, що боївкою ніхто не займеться. Навіть оптимізації ми не дочекаємося. Хотілося, звичайно, помилятися, але на цьому в мене все. Якщо відос зайшов, то підписуйся на канал, став вподобайку, пиши коментар, а якщо не зайшов, то теж пиши коментар. З вами був HeyDid, з HeyDid був найкращий в світі глядач. До побачення.